Всім привіт! Що ви тут? Помітили, що мене не було, можливо, навіть трохи скучили. Сподіваюсь, вони хоча б помітили. Так от, звітую, пару тижнів боролась з китайською чумою, ще потім пару тижнів відходила. Але тепер я в строю, готова повернутись і хочу подякувати за цю можливість нашим незламним хлопцям ЗСУ, які от прям зараз відбивають хвилі орків по всьому фронту. Подякуйте їм і обов'язково переходьте за посиланням в описі і закиньте на довгі руки ТРО, які будуть захищати нас, якщо або коли вороги знов полізуть з північного кордону. Зробили? Ви топ. Ну а тепер нумо до новин. Якщо ви думали, що у вас був поганий рік, то він був дійсно хуйовий, але, по-перше, може бути ще гірше, а по-друге, не тільки у нас. Он, наприклад, у Samsung найбільше падіння прибутку за останнє десятиліття. В останньому кварталі корейці витратили 69 <laughs> відсотків прибутків і заробили всього 3-4 мільярди доларів. Ну реально ж ні о чому, просто як останній пакет військової допомоги для України. Що за смішні цифри? Чи планує Samsung якось виправляти ситуацію? Можливо, але точно не з Galaxy S23, який от повинні показати і який з ймовірністю 99% стане одним з найнудніших флагманів Samsung. З от прям хорошого Samsung відмовились від версії на 128 ГБ. Тепер база – це 256 ГБ, і це дуже круто. Одній там компанії треба повчитись, але все інше тягне максимум на S22s. І, мабуть, якби не дві букви S дуже поряд, корейці б його так і назвали. Хоча Microsoft таке взагалі не бентежить. Так от, останньою надією ком'юніті на хоч щось цікаве повинен був стати екран новітнього стандарту UDR, який приходить на заміну HDR, але походу не стане. Чутки не підтвердились, і замість дисплею стандарту UDR 2000 в Galaxy S23 Ultra буде звичайний AMOLED з максимальною яскравістю в 1750 ніт. Що, звісно, немало, але менше, ніж у того ж iPhone 14 Pro, в якому встановлено екран від Samsung. Чому для Apple Samsung змогли, а для себе ні? Питання риторичне, але відповідь на нього лежить десь в площині собівартості та ціни. А так, ну що, чекаємо на презентацію 1 лютого, обіцяють прям прорив в нічній фотозйомці. Samsung в тизерах каже, що S23 створений для ночі. Сподіваюсь, це не просто маркетинг, і в них вийде хоча б зрівняти з Pixel 7 за якістю нічної зйомки. Про iPhone 14 Pro мовчу, там взагалі нема на що рівнятись, щось з алгоритмами обробки Apple цього року налажали.
А, і це його, Exynos живий.
Усі інсайдери його ховали, але ніфіга.
1 лютого покажуть нову генерацію платформи, яка хоч і не буде використовуватись в S23, але трохи пізніше з'явиться в інших смартфонах Samsung. Коротше, від Exynos, на жаль, не застрахуєшся, так чи інакше він в нашому житті точно буде. Добре, що хоч від майже всього іншого застрахуватись можна. Он зайшли в будь-який зручний час через онлайн-сервіс страхування Hotline Finance та убезпечили себе від стресів та проблем. І так, це я геніально перейшла до рекламної інтеграції цього офігезного сервісу. Мені за це навіть нітрохи не соромно, бо Hotline Finance – це дуже зручно та вигідно. От, наприклад, закінчилась або закінчується автоцивілка, зайшов на сервіс, порівняв ціни та умови від різних компаній та обрав оптимальний для себе варіант. Якщо потрібно, можна в пару кліків додати необхідні опції, такі як збільшення ліміту відшкодування або нульову франшизу. Ну а далі, якщо це у вас вперше, потрібно буде заповнити дані, а якщо ні, то усе підтягується автоматично з минулої страховки і треба хіба що продивитись, чи все вірно. Клік і все, поліс у вас в поштовій скринці, навіть друкувати не доведеться, бо в нашій країні навіть електронні поліси – це вже давно окей. І це ще не всі гарні новини, бо з моїм промокодом NATALKA10 ви отримаєте 10% знижку на будь-яку автоцивілку на Hotline Finance. І за бажанням тут же зможете відправити її донатом на ЗСУ. Попіклуйтесь і про себе, і про хлопців напередку. Топ! Посилання на Hotline Finance, промокод в описі. От скільки ви були готові заплатити за світ без русні? І не кричіть «всі гроші», <laughs> розумію, але, на жаль, в реальності вирішує не тільки бабло. А от в віртуальній реальності по такому світу скоро можна буде погуляти за помірну плату завдяки VR, а точніше Mixed Reality гарнітурі від Apple. Вони її таки доробили і, за інформацією інсайдерів, покажуть вже цього року. Вже точно, а не як того року. Кажуть, будуть 8К дисплеї від Sony, купа датчиків, сканування райдужної оболонки, автоматичне підлаштування під ширину очей, можливість використання медичних лінз, інтеграція з AirPods і це всього за 3000 баксів. Знаючи Apple, реально нічого могло бути значно гірше, але головне не те, якою буде гарнітура, а те, якою ціною. І я зараз не про гроші. Через необхідність вкладати в розробку абсолютно нового продукту купу людиногодин, Apple вимушені прикрутити інновації на цей рік та зменшити кількість новинок. І ви такі, та куди ще менше інновацій, ніж у 2022-му? Ну от, походу, скоро взнаємо. Єдиними новими продуктами будуть iPhone 15 Ultra та, можливо, оновлений Mac Pro на процесорі Apple. Але і він збереже старий дизайн та просто отримує чіп M2 Ultra. Плюс через загруженість програмістів iOS 17 отримує рекордно мало нових фішок. І основні зусилля будуть направлені на оптимізацію та виправлення помилок. Як, до речі, і у чіпі Apple A17.
Обіцяють більше автономності, але не продуктивності. Хоча це все ж таки хороші новини. От прямо дуже багато зусиль Apple вкладають в цю гарнітуру. Я навіть не уявляю, як вони будуть це відбивати. Ми ж не в 2015-му, коли VR був з усіх щілин і всім було цікаво. Багато хто вже награвся і такий типу, а що воно? Ну, прямо дуже багато питань і, сподіваюсь, ми скоро отримаємо на них відповіді. Щось якось малувато новин про Apple, відчуваєте? От я теж так думаю, і давайте ще трохи про Apple. Кажуть, що у них цей квартал стане найгіршим за 5 років через геніальну політику Китаю щодо ковіду. Ситуація настільки не дуже, що Apple не тільки зменшили замовлення чіпів на TSMC, так, криза чіпів походу все, але й вирішили скоригувати лінійку смартфонів. По інформації Мінг-Чі Куо, в Купертино вирішили взагалі відмовитись від SE лінійки. І якщо в цьому році щось там ще в ній вийде, то у 2024-му все. Причина тут не тільки в постійно спадаючому попиті на бюджетні смартфони, а й в тому, що саме з наступного року Apple планували перевести SE на власні модеми. Але їх відклали аж на 25-26 рік, і без власних комплектуючих, судячи з усього, випускати відносно дешеві смартфони Apple не дуже то й вигідно. І знаєте що? Та й фіг з ним, ніколи не розуміла цю лінійку. Хай краще он який-небудь iPhone 12 продовжують випускати і кожного року скидають по 100 баксів. Якраз в 2025-му за нього вже почнуть доплачувати. І от тоді настане саме той час, коли я зможу рекомендувати його кожному. Марк Гурман, чувачок з Блумберга, остаточно підтвердив інфу про те, що уся лінійка iPhone 15 буде з динамічним острівцем та USB-C. Звідки настільки конкретна інформація? Та доволі просто. Вже з цього тижня на Foxconn стартує тестове виробництво нового покоління, тож інформації стосовно п'ятнашки буде все більше і більше. Он, наприклад, ще один аналітик з доволі тригерним для українця прізвищем Пу повідомляє, що звичайні айфончики цього року, крім модної дірки, як у старших, отримують від них ще і камеру на 48 мегапікселів. І враховуючи, що в актуальній генерації купертинівці всрали звичайні айфони, через що вони доволі паршиво продаються, це правильне рішення. Фокус з діркою вдруге може не спрацювати, тож треба докинути приводів для апгрейду, і саме камера – це те, що може і покупців привабити, і не сильно відтягне аудиторію від прошки. Дефіцит PlayStation 5 офіційно всьо. На CES 2023 президент Sony Interactive Джим Райан розказав про 30 мільйонів реалізованих консолей та про те, що ситуація з нестачею п'ятої плойки на полках магазинів вирішена. Так що можете от прямо зараз поставити відос на паузу і йти в найближчу фору за приставкою. О, вже повернулися з пустими руками?
Блін, невже сам Джим Райан наїбав? Не може такого бути. Ну нічого. Ходіть, перевіряйте, вони там обов'язково з'являться, сказала ж, дефіциту більше немає. А як десь через півроку купите за нормальною ціною, а не у бариг, то цейво, краще не ставте консоль вертикально. Бо в сервіси потихеньку потягнулись покупці найперших плойок, у яких вони почали чомусь перегріватись. Ситуація, звісно, не така критична, як з вогником смерті у Xbox 360, з ладу нічого не виходить, і купувати будівельний фен для ребоулінгу не доведеться, але як мінімум консоль починає працювати гучніше. І причина, судячи з усього, в тому, що рідкий метал, який використовується в плойці, як термоінтерфейс, з часом банально стікає, що призводить до поганого контакту верхньої частини чіпа з кулером та підвищеною температурою. Довбана гравітація! Sony хотіли як краще, але Ньютон підвів. З гарних новин достатньо трохи потримати консоль горизонтально, і якщо ситуація не критична, метал знову розтечеться, як там йому треба, і знову можна буде встановити вертикально принаймні на деякий час. От скільки разів чула, що Apple тільки роблять, що копіюють, типу, талановито, але насправді нічого нового вони не вигадали. І чесно, жопа від таких тейків припікає. Бо я, вибачте мені, але саме Apple вперше представили і популяризували Touch ID, Face ID, нормальні симетричні роз'єми, якісну вібрацію, HDR в фотках і ще стільки всього, що мені навіть лінь згадувати. А скоро, завдяки Apple, на ринку з'являться сотні Android-смартфонів з MagSafe. На CES 2023 бездротово-зарядний консорціум, також відомий як WPC, анонсував новий стандарт заряджання Qi 2, основною фішкою котрого буде саме магнітне сполучення девайсу з зарядкою. І так, WPC абсолютно чесно заявляють, що основою для новинки став саме яблучний MagSafe. От би ще Apple поділились технологією з виробниками ноутбуків. Хоча, можливо, трохи зарано, вони самі ледь її не втратили. Повну сертифікацію Qi 2 консорціум ще не опублікував. Скоріше за все, швидкості і потужності там можуть бути вищі, ніж у MagSafe, але технологія з імовірністю 99% буде сумісна з яблучною. Ну а інакше, нащо ще Apple ділитись інтелектуальною власністю? А так он, може, трохи попродають MagSafe зарядок та аксесуарів Android-юзерам, яка-не-яка копійчина. Плюс, судячи з останнього патенту, Apple планують розвивати стандарт. І в iPhone з'явиться реверсивна зарядка не тільки для чохла з батарейкою, як зараз, а взагалі геть для всіх аксесуарів. І так, теж з магнітами, що будуть тримати девайс саме там, де треба. І це добре, бо скільки не намагались користуватись подібною зарядкою на Android, вічно навушники кудись з'їжджали через вібрацію від сповіщень або дзвінків. Коротше, той випадок, коли хоч і не перші, зате по-людськи. А от із чим Apple не стали затягувати, так це з супутниковим зв'язком. І так, він не ідеальний, є проблеми, але тепер хоч зрозуміло, чого вони поспішали.
На тижні Qualcomm представили Snapdragon Satellite, і скоро зв'язок з супутником може з'явитися в будь-якому Android-смартфоні, точніше в будь-якому флагмані. Це фішка модема X75G, і він наразі встановлений лише у Snapdragon 8 Gen 2. Запрацює супутниковий зв'язок у другій половині цього року, і що прикольно, виробнику смартфона не доведеться якось особливо старатись. Qualcomm вже домовились з Iridium, так що треба буде тільки прописати софтову частину, придумати, як брати з людей гроші, та й все. Ну от і уявіть, якби Apple не додали супутниковий зв'язок в iPhone 14 цього року, яка б у нього залишилась фішка? Хіба що найсумніша кольорова гама в історії та детекція аварії, через хибне спрацювання якої на стіни вже лізуть оператори 911 в США. Ну, а в мене наразі єдине бажання, щоб на стіни лізла русня, і тому вам просто конче необхідно закинути на довгі руки ТРО. Ну і вподобайку цьому ролику теж можете княпнути, а я вам навзаєм обіцяю більше цього року сильно не пропадати. На цьому все. Всіх обняв і до зустрічі в наступних роликах, які вийдуть швидше, ніж наступні новини. Ні, ну я не брешу.